Сьогоднішній день маю честь радо і урочисто вас, отче, вітати, бо сьогодні справді у вас є величне і радісне свято. 15 років священичого життя. О скільки за цей час було зроблено вами добра, скільки було щирих молитов, скільки було створено вами цих молитов у цьому святому храмі. Але, як казав високопреосвященніший владика Іларіон, у житті бувають труднощі, які нас стискають, пригнічують і навіть в деякій мірі хочуть нас повалити. Але ці труднощі він порівняв із шкаралупою горіхового зерна, яке є стиснуте тісно-тісно для того, щоб його захистити. Але коли це горіхове зерно попадає у добру землю, воно проростає, пускає свій добрий пагін і, проростаючи великим деревом, починає давати свої плоди. В сьогоднішній день, за час 15-літнього свого служіння, ви, як цей великий горіх, проросли цим великим деревом у цій парафії. Ви почали давати ці добрі плоди, які також проростають цими сильними пагонами і уміцнюються тими могутніми деревами, які будуть давати так само ці добрі плоди. І ми, наслідуючи вашу доброту, дякуємо вам за ваші щирі молитви і запрошуємо вас до цього урочистого богослуження на честь 15-ліття вашого священичого служіння і вашого супружого життя.